Велосипед у пані Тетяни поцупили ще у березні. На ніч його залишила на спільному балконі.
Десь в сьомій годині ранку побачили, що зник. Ну, був прив'язаний, все як полагається. У нас з балкону виходить на двір, от, і його не видно там. Це хтось, ну, чи прослідкував, чи як, я не знаю.
Після місяця пошуку пані Тетяна вже й не вірила, що велосипед, до якого звикла, знову вдасться повернути. Аж раптом у четвер подзвонили з Личаківського райвідділу і запросили опізнати ровер.
Я ходила на Зелену, туди, на Личаківський райвідділ. От, і мені по комп'ютеру показали фотографії. Я впізнала свій. Ну, я впізнала його по рамі, по всьому, тільки там був замінений колір, сідушка і руль.
Цей та ще сорок два велосипеди правоохоронці знайшли в гаражі кооперативу «Зірка». Навідувались до нього два чоловіки близько тридцяти років.
Часто вони сюди приїжджають?
Ну, вони так от днем я не бачив, але під вечір вони приїжджали на бусі.
Коли ви останній раз їх бачили тут?
Неділю назад.
Так невідомо, чим вони тут займалися.
Ні, я не замічав. Ну, щоб вони там чимось займали, якусь крадіжку, або там щось продавали, я
Зараз усі ровери помістили у дві камери Галицького райвідділу міліції. Правоохоронці обдзвонюють велосипедистів з різних районів міста, в яких наприкінці дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років викрали велосипеди. Приходити треба підготовленим.
Дати максимум інформації про річ, яка пропала, це велосипед, що в них збереглося, якісь особливі прикмети. Звичайно, бажано, щоб були документи, підтверджуючи, що особа володіла велосипедом.
Коли встановлять, що велосипед ваш, його повернуть. Втім, точного власника вдалося знайти лише одного. Ірина Панчишин, Віталій Дорош, Андрій Пеленьо. Головні новини Львова.